А опівночі дівчата йшли до річки, пускали віночки та ворожили на щастя, на долю.
Анастасія Миненок зачитує фрагмент зі свого твору. Вона мріє стати письменницею.
Я хочу навчитися писати свої власні твори, свої казки, вірші. Я захоплююся українською літературою, дуже обожнюю саме українську літературу.
Щоб допомогти творчим дітям розкрити свої таланти, в бібліотеці імені Коцюбинського започаткували літературну школу, каже координаторка проекту Людмила Зіневич.
Діти навчатимуться з чотирнадцятого по двадцять друге. Цілий день лекційно-практичних занять, майстерок, зустрічі з письменниками, пленерів, різних борушкопаті, таких креативних зустрічей. І до цього ми додали театральне мистецтво, оскільки для нас також важливо, щоб діти уміли свої твори красиво презентувати.
До літературної школи «Кошлатий Борушко» записалося двадцять п'ять дітей з Чернігова. Для них навчання безкоштовне. Більшість з учнів вже пробували писати власні вірші та твори.
Сонце радісно сміється, це к нам весенька прийшла, всім деревам і квіточкам швидко ти життя дала.
Артему Богушу десять років. Він розповідає, хоче навчитися писати оповідання. Перше у творчому доробку вже є.
Називається «Музичне село», там про хлопчика, який прийшов в село, а село було як то час таке негарне, похмуре. Він навчив грати на інструментах людей з села, а потім прийшов злодій, який викрав музику.
За час навчання в дітей буде можливість поспілкуватися із письменниками віч-на-віч. Ділитимуться із дітьми досвідом Олена Печорна, Іван Баран, Олена Конечна та Сергій Пантюк. Він першим спілкувався з учасниками літературної школи.
Не можна навчити нікого писати, в кого немає таланту. Технічні є моменти у письменництві, так само, як і в будь-якій діяльності. От, і я їм це все передам, піднесу на тарілочці, і надалі їм буде набагато легше. Найголовніша порада молодому поколінню – це не боятися проявляти себе.
Сергій Пантюк каже, коли він розпочинав писати, таких шкіл ще не було.
Тоді функціонували літературні студії та об'єднання, переважно при газетах. От, і я так само таким хлопчаком приходив, там сиділи поважні дяді, тільки на відміну від того, що зараз це робиться доброзичливо і з позитивом, тоді казали, про партію треба писати, про Леніна, а ти какую-то тут чушь пишеш. Вот. От, слава Богу, цього нема і більше не буде. От, але попри цих всіх були люди, які навпаки тихенько шепотіли, що це все дурниця, пиши так, як ти відчуваєш, і це найголовніше.
За словами Людмили Зіневич, після завершення навчання випустять збірку із творами та віршами випускників літературної школи. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.